Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні четвер, 3 листопада 2022 року. А Україна вже переживає 253-й день великої кривавої війни. Війни, яка принесла розруху, смерть, сльози на українську землю. Війна, яка є загарбницькою, колонізаційною війною, яку Росія веде проти України. Нам прикро навіть чути, що навіть ті формули миру, які сьогодні Росія вигадує, є ніщо інше, як пацифікація колонії, яку вони хочуть знову ж таки знищити як державу, знищити як народ. Знищити. Це єдине слово, яке, можливо, найкраще описує все те, що сьогодні російський окупант приніс на нашу землю. Вчорашнього дня і цієї ночі на всій лінії фронту знову йдуть тяжкі кровопролитні бої. Найбільш жорстокими вони є на сході Харківщини, на Донеччині, на півдні Запорізької області, на Херсонщині. Ворог знову невтомно і систематично нищить критичну інфраструктуру наших міст і сіл. Так вчора тільки за один день було завдано ударів по Харкову, по Запоріжжі. Цієї ночі тяжкого удару було завдано місту Кривий Ріг на Дніпропетровщині, де знищено дуже важливий елемент критичної інфраструктури і знеструмлено властиво три області Південної України – Запорізьку область, Дніпропетровську область і, наскільки ми знаємо, теж Кіровоградську область. А найбільшою бідою є те, що цілковито знеструмлена є Запорізька атомна електростанція, яка перейшла на інший вид забезпечення енергії, якого вистачить буквально на кілька днів. Почався зворотний відлік до техногенної катастрофи. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Ця війна завдала і завдає великих ран українському народові. Тому в тих умовах війни одним із ключових аспектів душпастерства церкви, душпастерства в умовах війни, це є особливе покликання лікувати рани.
Сам Господь Ісус Христос, Він є нашим цілителем. Він є той, що лікує рани душі і тіла людини. І церква, як тіло Христове, продовжує Його місію. Саме лікування ран є одним із ключових елементів присутності нашого Христа між нами і продовження Його рятівної, спасаючої дії. В наступних днях я хочу з вами якраз роздумати над тим, які рани має український народ, як усім нам робити все для того, щоб ці рани лікувати, щоб цілительна рука нашого Спасителя через наше з вами служіння торкнулася ран України. Медичні працівники України, зокрема тепер, під час війни, опинилися на першій лінії гуманітарного фронту. Ми бачимо, як війна принесла багато фізичних і моральних страждань. Поранені і знедолені відразу опинилися в лікарнях, а медики зустрілися із великою кількістю знівечених людей. Люди поранені заповнили наші монастирі, наші реколекційні будинки, навіть помешкання наших владик. Під час пандемії COVID-19 ці рани завдавав невидимий ворог, цей новітній вірус. А сьогодні ці рани – це є страждання і кров. Лікар – це покликання від Бога. Святий Василій Великий свого часу творив лікарні, великі Василіяди, як простір дияконії церкви. Якраз там творилися необхідні умови для того, щоб все те, що лишив нам наш Спаситель своїй церкві, як ліки на рани людей, ліки духовні, але теж і лікарське мистецтво могли послужити страждаючим і потребуючим людям. Ми сьогодні робимо все для того, щоб зосередити зусилля лікарів, наших душпастерів, для того, щоб допомогти страждаючим. Українське суспільство сьогодні повинно збагнути, що лікарі – це люди, які потребують теж нашої підтримки і співчуття, щоб могти виконувати своє служіння.
Закликаємо всіх вас молитися за наших медиків, а також закликаємо медиків до молитви і довір'я до Божого провидіння. Дорогі колеги, медичні працівники, кожного разу, як бачите хвору людину, усвідомте, що ви торкаєтеся ран самого страждаючого Спасителя. Нехай Господь Бог подарує нашим медикам все для того, щоби достойно в християнському дусі сповнити своє служіння, а нам, суспільству і церкві, підтримати наших медиків. Сьогодні особливо відкривається роль медичних капеланів. Їхня присутність сьогодні в цивільних і військових шпиталях є так важлива, бо тими духовними ліками, тими ліками, які допомагають зцілити душу і тіло людини, є святі таїнства церкви. Нехай Господь Бог зглянеться над нами, нехай завітає до нас, як лікар і цілитель душ і тіл наших. Знову хочу сьогодні, щоб до нас промовив праведний митрополит Андрей Шептицький. Будемо черпати з глибини його мудрості і батьківського слова. І ось як він звертається до християн у часі війни. Сьогодні до нас митрополит каже наступні слова. Заховуйте спокій. В Божих руках наша доля. Без Божої волі і волос з голови вашої не спаде. В Бозі наша надія і сила. В огні цієї страшної війни кується краща доля для усіх нас. Господи, зціли рани українського народу. Господи, пошли Духа Твого Святого, як лік на наші страждання і болі. Боже, благослови наших медиків, наших військових Твоєю небесною силою. Поможи кожному з нас сповнити своє потепене нам завдання у тих обставинах війни. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!